Every time I see the sun come down over the hill behind the house.
Я любила морозиво, воно як справжнє. Я люблю дуже їсти морозивко. Малинове. Це мені улюблене. Я їм його часто, а ще маю менше. Морозиво буває різне. Шоколадне, полуничне, малинове. І ще буває бананове, желейне. І ще буває морозивко з ківі. Морозиво буває різної кольору. На стаканчику і на столику.
Over the hill behind the house. We're back there in the garden on an August night, leaving our bodies for a while.
У мене в руках морозиво. Воно виглядає як справжнє, але насправді я його сама зробила. Спочатку я точок і малювала, потім робила кульочок, помістила пух. Це такий секрет. А потім ми прикрасили бісером. З морозивом навіть можна робити планки. Це жарти. Я подумаю, з ким я пожартую. Таїсою.
Oh yeah, days I remember seem so long now. 4 in the morning, waking up on sound. Just when I think I cleared out my head.
Зробила морозиво. Мені сподобалось сделать шарик. Оно вышло как справжнє. А я люблю їсти шоколадне. Я літом його часто їм. Мені не купила мама. Я люблю смакувати очень морозиво. Морозиво буває різне. Полуничне, малинове, шоколадне. Мені сподобався майстер-клас.
Anytime I'm near this blinding light, far from the place we left behind.
Всі діти обожнюють. Я знаю, що вони бувають різні. Я знаю біле морозиво. У мене є фруктове морозиво. А ще буває морозиво фруктове, шоколадне. Моє улюблене полуничне. Мама і тато мені його купують. Але сьогодні я зробила морозиво, яке схоже на справжнє. Найцікавіше мені було посипати морозиво, тому що це дуже цікаво. Морозиво наче ставало справжнім.
Far from the place we left behind. But all the poisons take all my soul, and I don't know what to call upon.
У мене є в руках морозиво. Сьогодні я зробила його на майстер-класі. Процес був дуже цікавий, тому що ми все зробили до початку, до завершення. Брала папір, потім малювала, потім туди засувала синтапон, а потім робила серветку кульку. Потім я робила таку стрічку за бісером. Сподобалось посипати бісером. А я також люблю їсти морозиво. Моє улюблене оливо.
Just when I think I cleared out my head without a warning, woke up once
Зробила отаке класне морозиво. Я з самого початку брала листочок. Потім я малювала, потім я кульочок зробила, а потім я туди додала синтапон. Потім я зробила саме морозиво серветці. І найцікавіше було його прикрашати. Морозиво вийшло як справжнє. І я люблю морозиво смакувати. Моє улюблене Оріо.
Just when I think I cleared out my head without a warning, woke up once